Привіт всім! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки. І сьогодні я хочу дати відповідь, в чому різниця між коучингом і психотерапією. Простими словами. Я не буду ніякі використовувати, знаєте, серйозні терміни. Я ніколи цього не роблю. Тому що якщо ви хочете побачити якісь серйозні терміни, будь ласка, відкривайте інтернет, там скільки всього написано. Да? Тут мій, моя рубрика для тих, кому цікавий мій погляд на життя, да? Мої клієнти, які мені довіряють і які досягли класних результатів. Вони люблять, коли я ділюся, да, своїми відкриттями. І на сесіях мої клієнти можуть це підтвердити, я завжди дуже відкрито розповідаю про те, що конкретно ми робимо і для чого. І я роблю це вже багато років. І в мене після довгострокової терапії клієнти, наприклад, ну, якщо це була як мінімум терапія там півроку, рік, да, от у мене є такі клієнти, які працюють конкретно в такій довгостроковій терапії. Вони вже після нашого курсу терапії, вони можуть вже і працювати як консультант, тому що я навчаю паралельно. Спочатку, спочатку ми пропрацьовуємо різні проблеми, але паралельно з цими проблемами я пояснюю, що ми робимо, для чого ми робимо, що за метод я використовую, як це працює в житті і так далі. І тому про коучинг та психотерапію. Я володію і тим, і другим інструментом. Як психотерапевт я почала працювати в дві тисячі шостому році, і вже в дві тисячі сьомому я стала приміняти гештальт-підхід в бізнесі, і я стала використовувати коучинг-підхід, тому що я хотіла зробити так, щоб працівники, люди, які працюють в організації, більш розкривались, да, розкривати їх потенціал, побачити. Знаєте, бували такі ситуації, коли, наприклад, людина, торговий представник, вона виконує певну задачу, да, там її задача там, продати там, якусь кількість товару, а він там чи вона не виконує план. І як було там раніше, да, там, що ой, не виконує, все, ми там дивимося, звільняємо. Але я стала використовувати коучинг-підхід, і дякуючи цьому коучингу, коучинг-підходу, люди починали працювати краще, вони знаходили свої способи і методи співпраці, наприклад, з клієнтами і так далі. Тому коучинг або коуч, да, людина, це яка може направити вас. Я маю конкретні інструменти, у вас є запит. Да, наприклад, людина не виконує план продаж, і тому моя задача прописати алгоритм дії, що, яким чином можна зробити, да, щоб цей план продажу був виконаний. І тоді цей торговий представник працює, ми прописуємо цей план, наприклад, на На місяць, да, ми прописуємо дії, які він буде робити, книжки, які йому потрібно почитати, літературу, да, якісь статті, пропрацьовуємо з ним, наприклад, алгоритм поведінки там, в торговій точці і так далі. Я являюсь наставником і супроводжую його. Я можу навіть вийти з ним. Я виходила на маршрути, не навіть можу, да, а я так робила. Я виходила з торговими представниками на маршрути, я дивилася, як людина працює. Я просто я не влазила в момент його взаємодії з клієнтом, а потім, коли ми виходили з торгової точки, я давала зворотній зв'язок, що можна покращити, як можна робити, що конкретно спочатку запитувала, да, що конкретно він робив, для чого це робив, а потім показувала, як можна це змінити, щоб покращити результат. І потім в другій торговій точці він чи вона починали м- вже використовувати ті мої методи, які пропоную, і тому результат покращувався. Тобто я, як коуч, являюсь наставником, да, в даний конкретний момент і супроводжу людину на певному шляху, даючи інструмент, а потім відпускаю. Да? А як психотерапевт, наприклад, от ми починаємо працювати, да, з людиною, я прописую алгоритм, показую, що можна зробити, і тут мені м, торговий представник говорить, я реально боюсь там цю тьотю Мотю. Да? І тоді, я як психотерапевт, працюю з, зі страхом цієї людини, да? Що конкретно він відчуває, що відбувається, звідки з'явився цей страх. Ми пропрацьовуємо цей страх, і тільки тоді він вже може брати ті інструменти з коучингу, коли він переборе цей страх. Да? Це все одно, що, наприклад, ви хочете навчитися кататися на велику. Я, наприклад, дуже класно катаюсь на велику, дуже рано почала. В десять років я сіла вже на великий дорослий велик, там, Україна, <laughs> і ще й каталася, я була висока дівчинка, тому я могла кататися через раму. Потім вже мені подарували класний там складний велик, суперський. От, тому я вмію кататися класно на велику. Якщо ви до мене прийдете і скажете, Тань, я хочу навчитися на велику, то я як коуч спочатку розкажу, що таке велик, як його можна використовувати, на які педалі нажимати, як тримати руля, да, як тримати рівновагу, що треба робити, як треба на нього сісти, як зупинятися, як тормозити і так далі. Тобто я даю певний інструмент. Потім я, ви це все мені повторюєте, потім ви сідаєте на велик, я знаходжуся рядом, з, поряд з вами, да, я тримаю вас, там, підтримую, ідемо, ми, ви повільно їдете, потім ви починаєте прискорюватися, я починаю тримати вас за багажник, а потім спокійно відпускаю, але спостерігаю, да, і контролюю, і показую, що де треба відкоригувати, а потім ви робите самостійні рухи і вже починаєте класно кататися. А як психотерапевт, я в цій ситуації, якщо ви приходите до мене і кажете, Тань, я хочу навчитися кататися на велику, але я дуже боюсь, бо е, там Я бачила, коли там моя сестра їхала на ньому колись, і вона впала, перекинулася, подерлася, і тепер мені дуже страшно. І тому, як психотерапевт, спочатку я буду починати працювати зі страхом, да, зі страхом е, сісти на велосипед і от в, на велосипед, да, і зі страхом е, ото спогаду е, про сестру. Да? Спочатку я буду пропрацьовувати цей страх з вами, ми будемо вам, з вами разом це робити, а вже потім я буду навчати, як на ньому кататися, як використовувати інструмент для того, щоб навчитися гарно кататися. Ось чому багато років тому я вивчала і бізнес, і стратегічний менеджмент, і ефективне управління, і психотерапію, і гештальт-терапію, і позитивну психологію і так далі. Тому що я е, хотіла, щоб я була спеціаліст, який може одночасно пропрацьовувати різні напрямки. І якщо я бачу в людині страх, то я можу з цим страхом пропрацювати. Так само, як я ще працюючи ейч ар, да, в компанії і почала використовувати коучинг. Але коли я бачила, що людина там е, страх чи невпевненість в собі, там, чи ще щось, я могла це пропрацьовувати, тому що володіла інструментами. Я сподіваюся, що я відповіла на питання, в чому різниця між коучингом і психотерапією. І тому я бажаю вам гарного дня, класного настрою і пока. До слідуючої зустрічі!